Давно минули ті часи, коли прання то була важка фізична праця. Зараз достатньо завантажити речі в машину і все, процес запущено. Єдине питання, як же ж обрати свою ідеальну пральну машину. Я Роман, ви на каналі MOYO, погнали! Пральні машини можна розділити на дві категорії – вертикальні та горизонтальні. У вертикальних білизна завантажується через верхню кришку машинки, не треба нахилятись. Вона займає зовсім небагато місця, адже має витягнуту форму і ідеально стане в невеликих приміщеннях. Як на мене, основний недолік таких машин, що нічого не можна зверху складати. І по функціоналу такий тип машин буде поступатись горизонтальним. Так вже історично склалось, що вони більш прості в плані технологій. Другий тип – більш розповсюджена і ширша в асортименті горизонтальна машина. Її ще називають фронтальною, бо завантаження відбувається через люк на передній стінці машини. Такий тип зазвичай має більш місткий барабан, і тут вже верхню кришку можна використовувати як додатковий столик. Але такі моделі вимагають більшого простору для установки, яка зазвичай виконується в нішу на кухні чи вмонтовується в кухонну стінку. В третій окремий тип віднесу прально-сушильну машину. Такий апарат буде незамінний для сім'ї з маленькими дітьми, де часто доводиться прати і сушити речі. Також вони є актуальними для алергіків, а з мінусів можу виділити хіба що ціну та габарити. Що кидається в очі при перегляді пральних машин? Це ось наявність таких наклейок. Отож, клас прання та віджиму. Перша характеристика показує, наскільки якісно техніка пере речі та зберігає їх товарний вигляд. Друга, наскільки добре вона їх віджимає. Клас А – це менше сорока п'яти відсотків вологості, Б – це сорок п'ять — п'ятдесят чотири відсотки, С – це п'ятдесят чотири — шістдесят три і Д – це шістдесят три — сімдесят два відсотки вологості. Тепер про класи енергоефективності. Позначаються вони латинськими літерами від A до G. При цьому клас A відповідає найкращим показникам. А оскільки зараз тема економії електроенергії особливо актуальна, в продажі є особливо економні машини. Споживання електрики для класів А з кількома плюсами. Ще скажу про витрати води. В середньому це від тридцяти п'яти до шістдесяти літрів за одне прання. Хоча і в продажу є рішення, які потребують і сто літрів в таких випадках, де великий об'єм барабану. Якщо у вас встановлений лічильник на воду, тоді краще підійде машина з мінімальною витратою. А зрозуміти, скільки саме споживає машина за один цикл, ви зможете у нас на сайті, переглянувши характеристики відповідної машини. Серцем машини є двигун, і вони діляться на два типи – колекторний та інверторний. Колекторний двигун – це той, що зі щітками, які в процесі роботи стираються і потребують з часом заміни. У двигунах колекторного типу є ремінь, який передає обертання від двигуна до барабану. Це можна назвати недоліком, хоча в свою чергу такий тип двигуна буде більш бюджетним та простішим в ремонті. Якщо підсумувати, це бюджетні машини з доволі низьким класом енергоефективності. Інверторний двигун має основну відмінність від колекторного – це відсутність щіток, а обертання ротора відбувається за допомогою електромагнітного поля. Переваги таких пралок – це економія електроенергії, відсутність щіток та низькочастотний двигун.
який має менший рівень шуму, і користувач може сам вибрати кількість обертів, що дає можливість підтримувати більш бережний процес прання. Ще інколи виділяють як окремий клас двигун з прямим приводом. Хоча, по суті, це є інвертор чи колекторний двигун, який напряму підключається до барабана, без ремня. За рахунок чого техніка з прямим приводом максимально безшумна, з тривалим терміном експлуатації. Відзначається збільшеним завантаженням барабана завдяки потужному двигуну і мінімальній вібрації в роботі, що також позитивно впливає на результат прання. Не менш важливий критерій – тип бака. В залежності від моделі він буває або цільнолитим, або розбірним. Здебільшого в баку зношуються підшипники. У розбірному їх легко замінити, а у випадку з цільнолитим за такої поломки доведеться купувати новий. Проте через дорожнечу баку така заміна економічно невигідна. Набагато простіше і дешевше придбати нову пральну машину. Також помічаю, що останнім часом виробники наголошують саме на нерозбірних баках, тому у нових моделях він переважно цільнолитий. А вже сам розмір бака напряму впливає на вагу завантаження білизни. Якщо розмова про одну людину, підійдуть пральні машини з максимальним завантаженням до чотирьох кілограмів. Для невеликої сім'ї на три-чотири людини варто звернути увагу на машини з максимальним завантаженням п'ять-сім кілограмів, а вже для великої родини із завантаженням від восьми кілограмів. Ну все, білизну ми завантажили, тепер потрібно додати спеціальні засоби для прання. Найчастіше пральні машини комплектуються висувною скринькою з трьома відсіками. Перші два для прання, а останній для ополіскувача. Або ж можна просто закинути капсулу разом з одягом. Все це є на сайті MOYO. А чи можливе прання без засобів? Хіба це можливо? Можливо, якщо в машині присутня функція прання паром. Це ідеальний варіант саме для літа, коли одяг без забруднень, але не свіжий, чи для людей, які займаються спортом, що дозволяє без порошку освіжити річ. Багатьох також цікавить, наскільки гучне прання, особливо якщо вдома є малі діти. Скажу так, що сучасні машини доволі тихі, і їх рівень шуму при пранні складає близько п'ятдесяти п'яти децибел. Це трішки гучніше, ніж розмова двох людей. Якщо це занадто гучно, обирайте моделі з прямим приводом. Щодо управління пральної машини багато говорити не буду, бо всі надписи на нашій солов'їній і все інтуїтивно зрозуміло. Плюс на самому одязі вказані рекомендації щодо прання. Щодо додаткових функцій, це вже індивідуально. Проте від себе відзначу такі. Функція дозавантаження. Вона дозволяє додавати речі після того, як процес прання вже розпочатий. Функція віддаленого керування. Лише уявіть, ви запускаєте машину, коли їдете з роботи, а приїхавши додому, одразу дістаєте чистий та свіжий одяг. Нічний режим. При його вмиканні пральна машина не активує віджим після прання та інші гучні функції. Функція швидкого прання – це коли машина пере речі за короткий проміжок часу. Чи, до прикладу, функція відкладеного старту – запускає машину у вказаний час. Окремі прання для різних видів тканин і багато інших функцій та програм. Детальніше ви зможете обрати у нас на сайті MOYO за допомогою фільтрів. При встановленні пральна машина підключається до центрального водопроводу.
Та в каналізацію виводиться шланг зливу. Якщо у вас відсутнє центральне водопостачання, існують машини з баками, куди ви заливаєте необхідну кількість води і підключення не потрібне, тільки злив. Щоб максимально зменшити рівень вібрацій, встановлюйте машину на спеціальні антивібраційні підставки. Посилання я залишу під відео. Або обирайте модель з прямим приводом, там цього просто не потрібно. Звичайно, з часом виникає необхідність почистити машину від плісняви чи просто неприємного запаху. Є безліч народних методів лимонною кислотою, спеціальними таблетками, кисневим порошком, оцтом чи навіть содою. Але в деяких моделях пралок є спеціальна функція самоочищення. Машина все зробить за вас і буде вам щастя. І під завершення розповім особисту життєву ситуацію. Йшов процес прання, вимкнулось світло і машинка заблокувала дверцята. Що робити в такій ситуації? Якщо барабан не наповнений водою, необхідно зачекати декілька хвилин і, скоріш за все, дверцята розблокуються самостійно. Також перевірте люк на передній панелі, де розташований зливний фільтр. Якщо там є трос аварійного відкриття дверцят, найчастіше він помаранчевого кольору, потягніть за нього і люк відкриється. А якщо вода в машині, потрібно все ж чекати відновлення світла. Можна ще воду спустити ось через цей люк, про який я щойно говорив, на передній стінці машини. Проте води буде багато і ви повинні це враховувати. Ось і все. Якщо у вас залишились запитання, я буду на вас чекати в коментарях під цим відео. Також з вас пальчики вгору та підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!